Чернігівська міськрада внесла на сесії зміни до кількох програм. Ось одна з важливих змін. Місто буде частково фінансувати створення в Чернігові додаткового підрозділу в структурі поліції, а саме поліцейських офіцерів громад.
Необхідно відкриття 5 поліцейських станцій, де будуть нести службу 40 офіцерів громад.
Але ця ж сесія, приймаючи низку важливих рішень, вкотре показала, в якій політичній кризі перебуває міська рада. Втім, про все у свою чергу. 19 квітня на початку засідання 39-ї позачергової сесії міськради учасники вшанували хвилиною мовчання загиблих внаслідок російського ракетного удару по Чернігову 17 квітня. Також відзначили подяками міськради рятувальників, медиків, правоохоронців, комунальників та волонтерів, які брали участь у ліквідації наслідків ракетної атаки. А далі депутати, з-поміж інших питань, затвердили в новій редакції міські програми забезпечення правопорядку, підготовки територіальної оборони, шефської допомоги військовим. Так от, наприклад, хоча створення служби поліцейських офіцерів громад в основному фінансує держава, як повідомив начальник районного управління поліції, але потрібне співфінансування від міста, як мінімум придбати 15 автомобілів для нового підрозділу.
На сьогоднішній день залишається необхідним придбати ще 15 автомобілів саме за рахунок громади. Прошу розглянути питання про внесення відповідних змін до програми профілактики правопорушень на 24-25 рік.
Депутати підтримали ці зміни. Отже, техніка має бути закуплена за рахунок міського бюджету. Хоча в затвердженому додатку до програми правопорядку не вказано ні сум коштів, ні термінів придбання. Це все збираються визначати додатковими рішеннями протягом року.
Я прошу депутатів, якщо немає запитань, за основу і в цілому підтримати дану програму, а вже конкретно по крокам по фінансуванню ми будемо визначатися протягом наступних місяців. Фінансово ми будемо дивитися вже протягом року, скільки ми зможемо там в цьому році, скільки в наступному долучитися, тому що рік фінансово складний, пріоритети – це відновлення і підтримка Збройних сил України.
Отже, місту фінансово тяжко. З іншого боку, треба й підтримати поліцейських офіцерів громад, бо це державний проект, такі підрозділи створюються і в інших громадах. Але що при цьому робити з муніципальною вартою? Адже це комунальне підприємство частково виконувало функції, близькі до нової служби офіцерів громад.
Головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати правопорядок на своїй території.
Тож депутат міськради Марина Семененко напередодні сесії оприлюднила проект рішення про ліквідацію КП «Муніципальна варта», щоб зекономити кошти. Цей проект вона подала до оргвідділу міськради, а також оприлюднила на своїй сторінці в мережі Facebook. Самої Марини Семененко на сесії не було. Її проект рішення не був включений до порядку денного через те, що, за словами ВО міського голови, була порушена процедура подання проекту рішення.
Ви думаєте, що ви вкинете якийсь проєкт рішення в інтернет чи Там в оргвідділ в 17 годині вечора перед сесією він має бути автоматично поставлений на голосування. Є процедура, будь ласка.
Отже, тривають неприховано напружені стосунки між фракціями або між умовною більшістю та окремими депутатами. На сесію їх прийшло 25 із 38. Взагалі-то депутатський корпус має бути 42 людини, але тим чотирьом, які склали повноваження, поки ще немає заміни.
До речі, територіальна комісія досі не зібралася для того, щоб зайшли наступні депутати і було більше у нас депутатів. І це невиконання ними своїх обов'язків, тому що по закону у них місяць на те, щоб розглянути ці питання, пройшло вже більше двох.
Частина обранців не приходять на сесії систематично. Як будуть розвиватися події, прогнозувати складно, але фактом є те, що політична криза в міській раді триває.